Пишете коментар. Ну от, е, коли самотьоком, да, тече водичка, включаєте насос, воно її розганяє швидше. Але має бути вузол підмісу. Тобто спочатку, коли розпалюєте котел, має гаряча водичка йти по трубі в підміс через трьохходовий термоклапан і накачувати температуру в котлі до шістдесяти п'яти і вище. Тільки після того, як нагріється котел, відкривається клапан і пускає по великому колу. Бо оця система, розумієте, він, ви затопили, він буде, поки не нагріє всі батареї, буде холодний, тепліше, тепліше, тепліше. А це дуже сумно може бути з, з димоходом і з усім. Бо коли нагріється система, треба або гасити котел і не топити більше, щоб остигло, і знову розпалювати, бо це наросте сажі, може бути трошки проблема. Я, чесно кажучи, здивований. От таке, давно я таке не бачу.